Всіх вітаю на каналі. Сьогодні в нас дощ, і ви думаєте, що ж можна робити в селі в дощ? Можна лежати на дивані, дивитися телевізор, можна пекти пироги. А я вирішила попрацювати, щоб мені було з чим пекти пироги. Отже, підписуйтесь на мій канал, і ви побачите цікаве відео, і чому саме я вибрала таку погоду. Отже, сьогодні буду мульчувати полуницю соломою. Трішки удосконалила цей метод. Я вже не один раз так робила, мульчувала соломою. Це дуже допомагає, рятує від заростання полуниці, від того, щоб полуниця не була грязна, буде чистенька. І я ще трошки удосконалила і зараз покажу вам, як я буду це робити. Чому ж я обрала дощ, а не сонячну погоду? Тому що в дощ соломка дощиком прибивається, не розлітається по всьому городі, вона гарно влягається і дуже добре це робити в дощ, можна перед дощем, якщо ви боїтеся змокнути. Я ж змокнути не боюся і буду працювати в дощ. Не дивлячись на таку дощову весну, холодну із заморозками, моя полуничка вже почала дозрівати. Ось уже перші ягідки. Ось подивіться, які красунчики вже вони починають дозрівати. Червоненькі, красиві, ось там ще є. Ну і зараз ці дощі знову, щоб полуниця не гнила, я замульчую її соломкою, і це її врятує. Е, і ще від бур'янів, від бур'янів теж ми її врятуємо цим мульчуванням. Раніше я застеляла міжряддя тільки соломою, але через солому зілля проростає. Тепер хочу удосконалити. В кожного в селі є старі мішки, які підкидаються з місця на місце і в результаті викидаються. Я їх хочу використати. І ось ці широкі міжряддя, де я буду ходити, я хочу застелити спочатку мішками, а потім поверх соломою. Для цього я розріжу мішок. Він ріжеться легенько. Це щоб не витрачати гроші на спеціальну плівку чи волокно, як воно там називається. Я думаю, результат буде непоганий. І в нас вийшло ось таке. І ось так якраз мені на міжряддячку буде норм.
Підготувала трохи мішків і буду зараз застеляти. Ось так. І навіть не ходжу по землі, і дощ мені навіть допомагає. Мішечок зразу прилипає до землі. І все супер. Продовжуємо. Ось так трохи застелила. Поки стелила, то й дощ перестав, злякався. Тепер буду приступати до соломки. Маю ось таку солому. Отак потрошку буду брати. Звідки ж це мені почати? Почну з краю. І під самі кущики. Ягідки наверх. Ну ось подивіться, яка красунечка. Хоч і весна була холодна, і мороз, і зараз погода не дуже сприятлива. Але ягідки вже починають достигати.
Спочатку так. Отже, половину роботи вже майже зробила. Це вже другий тюк соломи. Ну, краще сказати, не вже, а тільки другий. Тому що раніше на таку ділянку, коли я не використовувала мішків, і солому потрібно було набагато щільніше встелювати, то на таку ділянку в мене йшло десь чотири-п'ять таких тюків соломи. З мішками соломи набагато менше використовується. Ну, це мені подобається. Буду продовжувати далі. Дощик поки що не йде. І продовжую. Ще робота є. Спочатку так, потім розтрамбовую, підправляю під листячко. Отже, як би я не економила, в мене закінчилися мішки і всі підручні матеріали, і я вимушена поїхати купити трохи агроволокна, щоб завершити свою роботу. А ви підписуйтеся на мій канал, підтримайте мене, для мене це важливо. І чекайте. Купила трохи агроволокна. Думаю, що вистачить. Ось таке. І зараз буду продовжувати. Я була вимушена таки роз-, трішечки розтратитися, поїхати і купити агроволокна. Купила агроволокна, порізала його на ось такі смужки, застелила і далі буду так само соломою. Ну, може, це і краще. Я побачу різницю, чи вона буде, де застелено мішками, а де агроволокном, як краще.
Ну і добре, що мішків мені хватило на більшу частину моєї ділянки, тому що за цей невеликий кусочок агроволокна довелося трошки заплатити, і якби мені прийшлося купувати на всю ділянку, це була б чимала сума. Тож продовжуємо. З агроволокном, звичайно, це все дивиться зовсім по-інакшому, але ж нам головне результат, щоб не росли бур'яни, щоб полуничка була чистенька. Дощ знову почався, але нам треба завершити роботу. Дощу я не боюся. Нарешті я завершила свою роботу. Ця робота зайняла в мене цілий день. Але результатом я задоволена, тому що от тепер по цих доріжках я можу ходити навіть у тапочках. Полуничка буде чистенька. Чому я вибрала саме дощ, не побоялася змокнути? Тому що, от ви бачите, дощик соломку прибив, вона не так розліталася в мене, коли я її вложувала. Ну і це мені так більш подобається, ніж у сонячну погоду, коли солома суха і вона розлітається по всьому городі. Для чого я застелила ці мішки або агроволокно? Ну, я побачу різницю між, між цим. Я надіюсь, що і те, і те буде непогано. Для того, щоб не проростало зілля. Тому що коли я застеляла одною соломою, зілля проростало, і це було трохи проблемно. Мішки і солома утримують вологу, полуничка буде чистенька. Ось дивіться, у мене вже полуничка вже спіє. Полуничка буде чистенька. Е, такі відстані у рядочках є, щоб волога потрапляла в рядочки. Ну, а коли вже бур'ян виросте в рядочку, то це вже не буде так складно його вирвати. Вирвав і викинув. Навіть на міжряді воно там буде сохнути і все буде добре. Отже, якщо вам подобається, робіть так, як я. Якщо ні, коментуйте, як робите ви. Для моєї ділянки невеликої А може великої. <laughs> Мене це влаштовує. Такий варіант мене влаштовує. Я так робила не один раз, тільки без мішків з самою соломою. І це мене влаштовувало. Була чистенька полуничка, добре було ходити, вибирати. Ось так. Ось така робота зроблена. Дощ, змокла, висохла, їздила по агроволокно, але роботу зробила. Отже, всім дякую, до побачення, до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал. Вам не важко, мені приємно. Всім гарного дня!